Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний е, імпульсний зарядний пристрій від компанії АІДА, модель три S. Постачається ось в такому вигляді комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і сам зарядний пристрій. Компактний, невеличкий зарядний пристрій, але доволі функціональний. Підтримує даний зарядний пристрій акумулятори свинцево-кислотні, також гелеві і А Г М акумулятори. Відповідний перемикач у нас знаходиться збоку. Також на даному пристрої є перемикачі режиму роботи, це зберігання або десульфатація акумуляторної батареї і також заряд. Є можливість обрати струм заряду, це може бути нуль цілих п'ять десятих ампер, півтора ампера або три ампери. Відповідним перемикачем ми це все також перемикаємо. Живлення під'єднується до зарядного пристрою двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки, до акумуляторної батареї під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Акумулятори підтримуються дванадцятивольтові ємністю від чотирьох до п'ятдесяти п'яти ампер годин. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення і захист від перезаряду акумуляторної батареї.